Яким був ваш різдвяний подарунок? Серйозно? Батьки моєї дружини ненавидять мене. Одного року вони подарували мені на Різдво жіночий светр. Було очевидно, що це саме жіночий светр. Я спеціально одягнув його наступного Різдва, і моя теща запитала мою дружину, чому я одягнув жіночий светр. Мої дідусь і бабуся подарували моїм батькам фотографію випадкового маленького хлопчика в рамці. Ніхто не знає, хто цей хлопчик. Змінено. Ні, його фотографія не продавалася разом із рамкою. Я цілу хвилину сміявся з цього. Це також нагадує мені, що коли я був маленьким, мій тато тримав у своїй майстерні фотографію мого брата, якому на ній було, можливо, років 8. Одного разу майстерню зламали і пограбували, але єдиним, що вкрали, була та сама фотографія мого брата. Це бентежить нас до цього дня. Тепер у мене перед очима стоїть картина того, як бабуся одного користувача Reddit грабує майстерню тата іншого користувача Reddit для дуже складного пранку. Приблизно 13 років тому ми з чоловіком переїхали в інший штат. У нас щойно народилася дитина, і в мене були проблеми зі здоров'ям, тому збирання було дещо поспішним і хаотичним. Наш середній син втратив купу молочних зубів за короткий проміжок часу, і зазвичай я збирала їх у коробку для сувенірів, але в той момент я вже спакувала її, тому я поклала зуби у монетницю на панелі нашого автомобіля. Це був справді милий чорно-білий мішечок із черепом і довгою металевою застібкою. Там було принаймні 6 зубів, але можливо й більше. В одну із перших ночей на нашому новому місці якісь металісти пограбували всі машини навколо. Якщо машина була замкнена, вони вибивали й вікна. Я ніколи не замикаю свою машину і з тієї причини не залишаю всередині жодних цінних речей. Тож єдине, що вкрали з моєї машини, той самий мішечок із зубами. Спочатку мені було дуже сумно, але ідея про те, як вони перебирають здобич, сподіваючись на гроші, а замість цього отримують купу людських зубів, справді смішна. Корпоративна різдвяна вечірка в ресторані біля каньйону. Чудова вечеря з реберцями і відкритий бар. Лише наприкінці вечірки було оголошено, що цього року кожен повинен сам заплатити за свій рахунок. Серйозно, без будь-яких попереджень, лол. Ми з сестрою купили одне одному один і той самий набір Лего Орхідея. Це був хороший серйозно момент. Мій чоловік теж подарував мені такий набір. Я скаржилася, що не можу мати рослини в моєму офісі, оскільки він знаходиться в центрі офісного приміщення і поруч зі мною немає вікон. Він знає, як я люблю орхідеї та лего, тому це був ідеальний подарунок. Персоналізований подарунок з помилкою в моєму імені. Якщо вам від цього стане легше, я знаю декого, хто витатуював ім'я своєї доньки на спині великими літерами. Ім'я було написане неправильно, і це не було помилкою тату-майстра. Батько не знав, як пишеться ім'я його доньки.
Дві пов'язки на волосся, куплені на різдвяному ярмарку. Мені 35, і я ніколи в житті не носила пов'язки. Це було єдине, що я отримала. Ну, тобто, це хороший подарунок, просто трохи дивний, враховуючи обставини. Дякую, мамо. 12 листів для випічки. Інструмент для вимірювання розміру взуття. Ну, такий металевий, який можна побачити у магазині взуття. Я вмираю. Як ви відреагували і хто вам це подарував? Вау, це так круто, дякую. Це був подарунок від моєї тещі. Вона сказала, що це тому, що ноги нашого сина постійно ростуть. Тому ця штука допоможе нам визначати його розмір взуття та замовляти його онлайн. А знаєте, після пояснення це виглядає досить розумним подарунком. Ноги дітей справді постійно змінюються. Барний набір із дуже гарними келихами від декого, хто знає, що я кинув пити після 30 років зловживання алкоголем і діагнозу жирова хвороба печінки. Це була моя мама. Моя родина просто не може сприйняти ідею не вживати алкогольні напої щодня. Зараз я у різдвяній відпустці зі своєю родиною. Я сказав дружині, що серйозно, мені потрібно кинути пити, і що я записався до лікаря на наступний день після того, як ми повернемося додому. Тому що, як мені здається, розумно проконсультуватися з лікарем, якщо ти збираєшся кинути пити після щоденного вживання. Я записався на прийом ще у жовтні та неодноразово згадував про це. Моя дружина, яка п'є близько 2 шотів на рік, вже тут під час відпустки купила 5 пляшок мого улюбленого алкоголю. Після повернення я збираюся попросити мого тата, щоб він забрав цей алкоголь до себе додому і поклав його у свій сейф зі зброєю, пароль до якого я не знаю. Ви не самотні. Моя сестра отримала від нашої бабусі книжку «Правильний етикет». Бабуся продовжила говорити їй перед усією родиною, що після того, як вона прочитає цю книгу, хлопці швидше за все не будуть йти від неї. Моя сестра лише посміхнулася. Щороку я отримую у подарунок кухонну техніку, незважаючи на те, що всім моїм близьким відомо, що на моїй кухні вже немає жодного квадратного дюйма вільного місця. Моя мама приготувала ананасовий перевернутий пиріг на десерт, тому що вона знає, що це мій улюблений. У мене алергія на ананаси. Моя мама запитала мене, що я хочу на різдвяну вечерю – стейк чи курку. Я вегетаріанець уже майже 10 років. Щороку моя мама готує помадку з горіхами. Щороку я кажу їй, що у мене алергія на горіхи. Щороку вона запитує, відколи? З довбаного народження, мамо.
Одного разу мені подарували тример для стрижки бороди, але я виявив, що ним вже користувалися і запакували назад у коробку разом з кучерями. Не те, щоб погано, але вчора ввечері мама моєї дівчини подарувала мені набір для догляду за бородою. За більш ніж 10 років, які ми з нею знайомі, у мене ніколи не було бороди. Вона колись бачила мене зі щетиною і зауважила, що я повинен відростити бороду. Тож, мабуть, вона дуже хоче, щоб я відростив бороду. Лол, я багато сміявся з цього. Гаразд, у мене був хороший випадок, серйозно. Бабуся мого хлопця подарувала мені каблучку з діамантом, не обручку. Ми з нею вечеряли, коли він був у тритижневому відрядженні. У неї була дійсно унікальна каблучка з діамантом, і я зробила їй комплімент. Вона запросила мене до себе 23 числа, щоб подарувати мені різдвяний подарунок. Я відкрила коробку і була трохи збентежена, тому що всередині були маленькі пластикові кільця. Я подумала, що це, можливо, щось пов'язане з рукоділлям. Я в'яжу гачком, але виявилося, що це було для визначення розміру каблучки. Тож так, вона сказала, що це хороша діамантова каблучка на кожен день. Відбілююча зубна паста. Це все, що я отримав. 3 пляшки вина щороку протягом останніх 8 років. Я постійно намагаюся сказати цій людині, що я не п'ю. Зазвичай під час вечері чи вечірки принести тобі щось випити. А дякую, води, якщо можна, алкоголь я не вживаю. І все одно щороку я отримую вино. Ця людина подарувала вам 3 безкоштовні перепустки на наступні 3 вечірки. Я отримав шампунь. Я лисий. У мене насправді є пов'язана із цим історія. Мій хлопець також лисий, і останнім часом шкіра на його голові почала трохи тріскатися. Ми погуглили і виявили, що лисим людям також потрібно користуватися шампунем. Шкіра голови не така, як шкіра решти тіла. У вас немає волосся, щоб поглинати жири, які виробляє ваша шкіра голови. Тому варто користуватися речами, створеними саме для шкіри голови. Мило для тіла може бути занадто сухим або занадто зволожуючим. Сирорізки. Я ніколи не користувався ними, але чомусь мої рідні подумали, що було б круто подарувати мені відразу 5 різних. Мій тато подарував мені молоток і пласкогубці зі своєї великої колекції інструментів. Просто загорнув їх у подарунковий пакет разом із формою для випічки, яку я хотів. Спочатку я подумав, якого дідька, але потім зрозумів, що днями казав йому, що не можу знайти свої плоскогубці та молоток. Упаковка туалетного паперу підходить? Ох, 2020.
Мій колишній подарував мені календар із зображеннями собак, що гадять, щоб я повішала його у своєму офісі. Моя начальниця подарувала мені книгу, яку вона ніколи не читала. Звідки я знаю, що вона ніколи її не читала? Тому що цю книгу їй подарував я минулого року на Різдво. Будь ласка, скажіть мені, що ви збираєтеся передарувати їй цю книгу наступного року. Моїй доньці 6 місяців. Мій брат вирішив, що чудовим подарунком для її віку буде скейтборд. Ідіть рахуйте. Мій тато подарував мені пляшку безалкогольного шампанського, термін придатності якого вже закінчився. Мій син купив мені галон ВД-40. Цілий довбаний галон. Я подивився йому прямо в очі і сказав, це найкрутіший подарунок, який я коли-небудь отримував. Тригодинне заняття з приготування веганського сиру у центрі міста за 1,5 години від мого дому. Я не веган, у мене немає непереносимості лактози, я не вегетаріанець, мені не подобається наше місто, у мене висока тривожність за кермом, у них немає вебсайту, лише номер телефону для запису. Я не маю можливості повернути гроші за цей подарунок. Курс коштував дорожче, ніж більшість речей у моєму списку бажань. Людина, яка подарувала мені це, знає мене 13 років. Людина, яка подарувала мені це, справжній фанат м'яса та картоплі. Людина, яка подарувала мені це, знала, що саме я хочу на Різдво. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях і до зустрічі в наступних відео.